Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні восьма доба, як лежать яйця в інкубаторі перепелині. І сьогодні я вирішив з Анечкою пересвітити яйця. І подивимося, які, скільки запліднено, скільки не запліднено. І як пересвічу, вам скажу результат, який получився у нас. Заложено тут сто шістдесят вісім яєць. І подивимося, що вийде. Отак вони виглядять всередині. Я відкрив кришку інкубатора. Ще раз напоминаю, що цей раз я заложував в інкубаторі. В інкубатор великі яйця від чотирнадцяти з половиною грам до сімнадцяти грам. Так що повинні вилупитися величенькі перепелятка. І хочу це стадо також оставити, щоб можна було з них інкубаційні яйця брати, щоб вони величенькі були. Ну ладно, зараз просвічу і продовжу, потім вам розкажу. Так, просвітили ми яйця, Анечка просвітила. І отошло у нас яєць двадцять чотири штучки із ста шістдесяти восьми. Це примерно п'ятнадцять відсотків. Ну, там ще були такі яйця під сомненням. То я їх, може, через днів два-три ще раз просвічу, щоб уже їх відкинути. Зараз вже менше яєць отошло. Предыдущу інкубацію то отошло тридцять сім яєць, то зараз двадцять чотири. Ну, вже більш запліднені яйця, вже самці довше, довше побули з самочками, то і яйця вже лучші. Ще покажу всередині інкубатора, як там виглядить. А, ще хочу сказати, що то, якщо із завтрашнього дня вже треба зменшувати темпера... не, не, не температуру, а влажність. Зараз там стоїть у мене шістдесят вісім процентів. То з завтрашнього дня треба десь там п'ятдесят держати, п'ятдесят шість, сорок, ну, коротше, від сорока до п'ятдесяти шести процентів влажність держати. І з завтрашнього дня також треба вже буде провітрювати. Завтра буде вже дев'ятий день, і треба вже завтра один раз провітрювати, а післязавтра з десятого дня то треба вже буде по два рази утром і ввечері провітрювати.
Щоб трошки яйця охлаждались. Так, зараз покажу вам всередині, скільки залишилось. Ось таке количество залишилось яєць. Почти повністю ячейки немає. В одну ячейку влазить двадцять вісім яєць, то чотири залишилось. Так що, кому було цікаво відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.